Громадянин Кейн – це шикарне кіно з не менш шикарною історією. Мабуть, один з найреволюційніших фільмів за всю історію, як так казати. І знаєте, чому він настільки революційний? Бо цей фільм настільки підходить під сучасні реалії, і він настільки по-новітньому виглядає, що складно повірити, що це фільм з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Бо цей фільм зробив на екрані вперше те, що не міг собі дозволити театр, наприклад. Нелінійне повествування повноцінне, постійне змінення ракурсів, рух камери, реалістична, невичурна гра акторів. І це кіно – це, можливо, основа для всього сучасного кінематографу. І при тому кіно за всім цим історичним шармом, при тому цікаво дивиться. Воно не затягнуте, воно достатньо цікаве, воно змушує тебе постійно бути в напрузі, бо ти ніколи не впевнений, що станеться далі. І при тому це перший байопік сучасного вигляду, при тому зроблений так добре, що елементи цього фільму можна було побачити в будь-якому байопіку насправді то, наприклад, в Елвісі недавньому. Коротше, дифирамби, наскільки цей фільм шикарний, я можу співати вічно. Але я просто поставлю десять з десяти і скажу, що всім варто його подивитись.